Всім нам відомо, що найкращий відпочинок влітку це відпочинок біля водой. Адже прийняття сонячних ван і водних процедур загартовують організм, підсилюють імунітет, додають сили та наснаги. Але разом з тим такий відпочинок може завдати шкоди, якщо не дотримуватись правил безпеки. Та найстрашніше, що на воді гинуть люди. Так у минулому році на водоймах Коростеня загинуло шість людей. Про цьогорічну ситуацію нам розповів начальник відділу з питань цивільного захисту виконавчого комітету користування. Коростенської міської ради Олег Башаков. По області погибло на сьогоднішній день 27 чоловік, з них 7 – це діти. По місту Коростені погибло 2 чоловіка. Це 8 чоловіка. Августа На данном карьере, на коростенском карьере погиб мальчик, ну, можно сказать, мальчик 19 лет, молодой человек. И в районе винзавода 9 числа, 9 августа, это погиб мужчина порядка где-то 30-40 лет, пока до сих пор еще не опознанный. Я бы хотел сказать, что главной причиной тех людей, которые гибнут на водных объектах города Коростаня и области, это уже употребление спиртных напитков. За словами Олега Башакова, основними причинами загибелі людей є недотримання правил поведінки на воді та купання в стані алкогольного сп'яніння. Дуже часто причиною смертей стає купання у непризначених для цього місцях. Рятувальники радять відпочивати виключно на спеціально обладнаних пляжах з медичним обслуговуванням та рятувальними постами. І вкотре наголошують більше уваги приділяти дітям. На відпочинку біля водойм діти повинні бути під пильною увагою дорослих. Хотел бы еще обратиться к бабушкам, дедушкам, родителям, потому что очень много тоже детей купается, особенно вот на Карастенском карьере вот здесь, потому что здесь вход в воду очень такой сложный, каменистый. Тут нет такого, чтобы зашел по колено и потом потихонечку прибывала глубина. Вот, потому что это чревато тоже погибели детей на водных объектах. Водойми приховують і іншу небезпеку. Можна травмуватися. З огляду на це рятувальники вкотре нагадують про правила поведінки на воді. У нас обрешення уже е, медицинський пункт спасательні станції. На сьогоднішній день вже обратило 49 людей. Це з колото резаними ранами, рані, які при ныряні. Потому что если люди не знают местности, речки купаются, ныряют, его тоже может привести к чреватым последствиям. Также еще хотел бы обратиться к нашим людям, которые отдыхают в районе проката катамарангов, потому что есть случаи, когда вроде трезвые, здоровые берут, катаются, а приплывают уже, как говорится, вменяемом состоянии. Это буквально три дня назад было у нас. Наши спасатели Уже забирали катамаран, высаживали женщину, которая женщина где-то порядка 30 лет. Уже после тщательного употребления спиртных напитков начала уже купаться в платье, Тут тоже можно было привести было к трагедии. Поэтому спасатели забрали катамаран и женщину уже высадили в районе спасательной станции. Обережіть себе від лиха, не допускайте легковажного ставлення до вимог безпеки самі і застерігайте від необачливих вчинків, оточуючих. Нехай ваш відпочинок буде радісним, приємним, а головне безпечним. Прикро, що багато людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду.